В наборі є все необхідне для отримання чіткого малюнку кругленькими стразиками, блискучого переливу, комфортної викладки і релаксу. Полотно вже натягнуто на дерев'яний підрамник і готово до викладки. Надрукована візуальна рамка дає завершеність і красу картині. Яскраві стрази з запасом вже упаковані в зіп пакети. Ми дбаємо про ваш комфорт. Також комплекції по декілька кольорів голограмних страз, які додають іскристий мерехтливий ефект завдяки покриттю, яке відбиває світло під різними кутами. Подивіться, як яскраво їх викладати, і до речі, така насадка на три стразинки також йде в комплекті. Бачите, різницю додаткового переблиску, який відрізняє голограмні від звичайних. Приваблює погляд і підкреслює окремі деталі картини. Невід'ємний помічник в роботі це декоративний скотч, який також йде в комплекті, його використовують для захисту від налипання бруду на початку візуальної рамки. Ось так наклеїли, після викладки прибрали і покрили лаком для захисту. Також для розлюнування захисної плівки на ділянки, по яким потім зручніше розрізати і поступово викладати. І нарешті для наклейки на латок створюючи платформу для вирівняння з трас в рядки. Ну і звичайно ж, йде кольорова ключ, схема і квадратик силікону.